Мені постійно прилітає одне й те саме панелі. А які панелі обрати? І часто показують там два варіанти, п'ять варіантів. Скажіть, що краще взяти? Слухайте, я не ваш індивідуальний консультант, я вже про це говорив. Мене не цікавить, які панелі ви собі оберете. Як їх обирати, я вже десятки разів пояснював на Ютубі і не тільки на Ютубі. Є довгі відео і правила про ці. Ну давайте ж проговорю ще раз. Перше, tier один або top tier, як його називають. Все, будь-які з них. Далі другий розмір. Берете ті, з якими вам легше вправлятися, якщо робите самостійно, або ті, котрі економлять вам на кріпленнях, якщо це робить за вас хтось. Все. Двосторонні чи односторонні залежать від вашого ставлення до до поняття безпеки. Двосторонні краще, якщо ви боїтесь пожежі, тому що вони тупо не горять, бо там скло-скло. Односторонні мають біленьку акрилову підкладку, яка горить. Отака от логіка. По розмірах, по габаритах, далі по ціні обираєте. По ціні. Що дешевше за ват, що ближче вашій точці, отам і берете. Все. Ще питання є? Мій час на це витрачати не потрібно. Я не буду вам давати індивідуальні консультації, яка панелька краща, Ryzen чотириста п'ятнадцять ват чи Longi чотириста тридцять п'ять. Ні, не буду, не буду казати. Мені все одно, абсолютно. Я з цього нічого не маю, я нічого не продаю. Чого ви до мене пристали взагалі? Отак от.